Шановні друзі, Білоцерківський національний аграрний університет має більше ніж чотирьохсотрічну історію. Сучасні наукові школи з агрономії, ветеринарії, зооінженерії були сформовані у тридцятих роках минулого століття. Сьогодні мова йде про майбутнє університету, на яких засадах буде здійснюватися керівництво, які принципи будуть сповідуватися, яка атмосфера буде панувати у стінах цього закладу. У разі вибрання мене на посаду ректора, головними принципами моєї діяльності стануть демократія, повна відкритість фінансової і господарської діяльності, підтримка ініціативи і ініціативних людей. Робота викладача стане творчою, буде стимулюватися найбільш важливі напрямки його діяльності. Викладач отримає підтримку у вирішенні повсякденних, в тому числі і е, житлових проблем. Студенти. Студенти отримають європейську перспективу. Ми у рази збільшимо кількість навчання і стажувань студентів за кордоном. Замість благодійного фонду ми створимо фонд підтримки студентів, щоб студенти з малозабезпечених сімей, студенти-сироти могли пройти стажування у цивілізованих європейських країнах і долучитись до європейських цінностей. Якість навчання ми покращимо за рахунок залучення відомих аграрних брендів до системи навчання. Кардинально змінимо, кардинально покращимо проживання студентів у гуртожиток, адже плата за навчання є досить вагомою. Започаткуємо систему якісного і дешевого харчування. Ми активуємо участь студентів у спортивному, громадському та культурному житті. Університет має стати демократичною інституцією, де кожен міг би розкрити свої здібності і свій творчий потенціал.